Як додати додаткову карту в аккаунт Google Ads і з неї сплачувати рахунок. Це виникає, якщо у вас ліміти по одній картці досягли ста тисяч гривень на місяць, і ви не можете з основної карти зняти гроші. Цей ліміт пов'язаний з законом України, що громадянин України може витрачати не більше ста тисяч гривень на закордонні організації. Такими закордонними організаціями є Facebook, а також Google. Давайте додамо ще одну картку до цього аккаунту. Натискаємо на ключик, далі в білінг або ж оплата, натискаємо Settings. Потім натискаємо варіанти оплати або ж Payments Methods. Далі нам необхідно додати нашу картку. Я натискаю Add Backup Payment Method, тобто додаю нову картку. І натискаю Додати нову кредитну картку. Вводимо номер нашої кредитної картки. Далі вводимо наші дані по картці і натискаємо Add Backup. Тепер у нас дві картки. Так, ми хочемо, щоб з цієї картки здійснялися платежі. Натискаємо там, де Backup, і натискаємо Primary, тобто головна. І тепер у нас ця картка головна, і з неї ми можемо здійснити платежі. Натискаємо Summary або ж е, сводка. Далі натискаємо Поповнити аккаунт і вибираємо нашу картку. Далі вибираємо, скільки ми хочемо покласти на наш баланс. Я поповню на двісті гривень. І натискаємо Оплатить і Confirm. Все, платіж здійснився. Ми можемо бачити, що у нас додались кошти. Зараз я оновлю сторінку. Так. Ймовірніше за все, ще є кеш в браузері або ж кошти, ну, найближчим часом з'являться тут. Для того, щоб повернути картку на першу, яка у нас була з лімітом, тобто після першого числа, зазвичай ліміт знову становиться там сто тисяч гривень. Ми натискаємо Payment І далі в нашій картці, яка повинна бути основна, натискаємо там, де Other, натискаємо Primary, тобто вона буде головною. А ця картка буде додатковою. Ось так легко можна додати картку і здійснити платіж, якщо у вас закінчились ліміти по цій картці. Якщо залишились питання, напиши їх в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.